Рухай, циклоп, рухай! Давай, давай, майже! О, та ну на! Медик! Чекай, далі краще.
Та ну!
От пацієнт прокинувся, а скелета його нема, як і лікаря разом з ним. Тож, так я втратив свою ліцензію. Архімеде! Фу! Там же брудно. Да. Птахи. Тож, більшість сердець такого не витримає. Однак я певен, що твоє...
Що за гвалт?
Це звук прогресу, мій друже. О, ідеально.
Вбий мене.
Потім. Про що я? А, точно ось так. Ну ж бо, ну ж бо. <laughs> О, непогано. Як рідне?
Я маю бути в тямі.
<laughs> Взагалі ні. Проте, оскільки ти в тямі, розкрий трохи свої ребра. Щоб я міг... О, ну що ти як маля? Відросте. Насправді ні.
І що ж тепер?
Тепер? <laughs> Пограємо в лікаря. Медик! Так! Як добре!
Лікарю, а це точно спрацює?
Ха-ха! Поняття не маю!
Я куленепробивний!
Так, добре, тут теж. Так. Дякую, док. Хо-хо, чуваки, ви не повірите, як це боляче. Архімеде?
Freedom!